Всім привіт! На зв'язку команда Shark Trade. І сьогодні ми з вами сформуємо план на цей тиждень. Перше, з чого ми починаємо завжди його формування, це з сайту Forex Factory. Потрібно передивитися в цілому всі новинні драйвери, які можуть бути на цьому тижні, для того, щоб зрозуміти, в які дні буде підвищена волатильність. Так? З цього списку ми бачимо, що у нас в цілому середа та четвер є дві волатильні новини, тобто це CPI, це прям суперволатильна новина, так, і unemployment. Unemployment, в принципі, більш-менш торгуєма новина. Я вже не один раз про це казав, так? Тому, в принципі, понеділок в нас просто скіпається, тому що після, ну, таких імпульсних рухів краще пропускати цей день. Вівторок поторгувати можна, тут у нас новина по британському фунту, так, середа, першу половину дня точно знаю, що можна спробувати пошукати позиції, але краще теж скіпнути full day. Четвер, в принципі, можна торгувати. Так, у нас Core PPI і Unemployment в один і той самий час. Це може сильно пришвидшити доставку. Ось. Тільки потрібно краще знаходитись, ну, не натискати позицію прямо перед виходом новини. Краще, якщо ви вже сидите в позиції, то можна утримувати під час цих новин. Тобто тут вони зазвичай дають move в одну і ту саму сторону. І п'ятниця, в п'ятницю, ну, не знаю, в п'ятницю теж можна спробувати поторгувати. Тобто в цілому понеділок skip, середа skip. Тобто у нас на цьому тижні вівторок, четвер та п'ятниця дні, коли можна пошукати якісь позиції для себе. Тепер давайте поглянемо на чарт. В цілому наш bullish настрій відносно DXY продовжує бути актуальним. Так? Чому? Тому що, ну, в цілому нічого не відбулося, просто ціна прийшла на перерейд всередину даної неефективності, протестували сформований order block тут, плюс це була корекція або retracement в наш discount. Ось. Відносно цього, звичайно, зараз чарт виглядає так, ніби ми вже розвернемося звідси і підемо вище, тому хочеться все ж таки, напевно, бачити збільшення і вже розворот після захоплення цієї ліквідності. Ось, звичайно, зараз трохи такий контекст для мене не зовсім зрозумілий. Чому? Тому що євро виглядає лонгово по факту, а DXY теж виглядає лонгово, а це, ну, не може бути такого, так? Тобто щось з них має виглядати трошки інакше. Зараз перейдемо на євро, я поясню. В цілому тут після захоплення ліквідності і тесту даного ордерблоку ціна формує Ну, ми сформуємо, скоріш за все, тут вже неефективність, так, це буде як наслідок даного захоплення ліквідності. Тому, в принципі, далі вже залишається тільки тест і продовження руху до найближчої ліквідності, яка в нас сформована ось тут. Так? Тобто у нас тут оригінальна консолідація перша, тут ліквідність внутрішня, тут друга оригінальна консолідація. Ну, тому поки що не знаю. Я продовжую бути bullish по DXY. Ну, в принципі, це, напевно, весь аналіз, який можна тут сформувати для себе. Тобто я відмічав собі якраз таки ось цей сформований range, якому ми ходили, так, і вже після додаткового перерейду у нас тут є дивергенція з євро. DXY все ж таки розвернувся вище. Тепер давайте глянемо євро. Євро, насправді, якщо дивитися місячний таймфрейм, то в контексті рейду цього мінімуму, так, в нас начебто ціна отримала непогану реакцію. Я для себе ставив перші таргети, це 0,5 даного ордерблоку, десь рівень 1,07 300 298. Окей. Тобто <clears throat> це перший таргет для мене був. Наступний таргет після тесту дискаунту, звичайно, що я дивився в сторону цього сформованого місячного фракталу. Але дивлячись на реакцію, яку ми тут отримали, ну, якось вже беруть мене сумніви. Чому? Тому що, по суті, відносно тижневого таймфрейму, що ми отримали? Ми отримали формування неефективності. Так? Після чого тест даної неефективності ось тут, після чого ціна формує для нас перерейд. Тобто і на всьому цьому русі, так, в нас немає більше неефективності. Це перше, на що ми маємо звертати увагу. Окей, в нас тут є інвертована ось ця, але, ну, вона може виступити в якості точки опори і дати якусь короткострокову реакцію, так, в лонгі. Але наразі мене чомусь вже беруть сумніви, тим паче дивлячись на DXY, мене беруть сумніви, що ми все ж таки продовжимо тут висхідний рух. Так, це може ще відбутися, тому ми будемо слідкувати за даною областю, але в будь-якому випадку не треба, ну, відкидати варіант того, що ми вже в цілому тут могли би розвернутися. Тим паче, дивлячись на дейлі, в нас євро досить часто розвертається через дивергенції з DXY, як ось тут в нас була дивергенція, так? Якщо мені пам'ять не зраджує. Ні, тут не було. Можливо, з ГУ тут у нас була дивергенція. Ось. Тут 100% з ГУ була дивергенція. Ну, тобто, тому цілком вірогідно, що ми вже отримали тут розворот, і поки що я б був би здебільшого обережний, так, і не заганяв сильно себе в лонг позиції. Ну, тут в цілому потрібно чекати закриття денної свічки, і, в принципі, ось це може сигналізувати перше про те, що ми отримаємо короткострокову корекцію, як мінімум, як максимум вже зміну тренду того, який був сформований тут, ну, тому що цей рух, він вже міг в цілому закінчитися.
Відносно daily в нас є сформований, до речі, свінг тут, так, який якраз таки знаходиться в цій тижневій неефективності, тому 100% це може бути якась короткострокова реакція. В принципі, будемо дивитися, так як у нас в середу має бути волатильний день, то, скоріш за все, ми можемо отримати в середу CPI low, так, далі заповнення цієї неефективності і вже тут знову продовження висхідного руху, або вже на CPI будемо виходити вище до цього пула. Тобто поки що план такий. Ну, тут теж не бачу сенсу, ну, зміщуватися на таймфреймі молодші, тому що, ну, просто тут нічого цікавого. Ціна просто провалилася нижче і все. Чекаємо завтрашнього дня і будемо відштовхуватися від того, який PA буде в нас сформований завтра. Далі, по валюті все. Давайте перейдемо з вами на BTC. Почнемо з домінації. Домінація мені знову ж таки трохи не зрозуміла. Я вже думав, що ми ось тут від цього рівня будемо отримувати реакцію і будемо продовжувати падіння. Поки що цього не відбувається, тому, скоріш за все, все ж таки буде тест зони 57 і вище. Бажано, звичайно, щоб це було на висхідному русі, але дивлячись в цілому на чарт BTC, то це спокійно може бути. Так, дивлячись на weekly таймфрейм, так, то в нас, в принципі, все виглядає більш-менш адекватно, тобто weekly ми закрили ось таким захопленням ліквідності. В цілому це може спокійно привести ціну на тест даної зони попиту, так, тому цей варіант я не відкидаю. Але я також не відкидаю варіант того, що ми будемо розвертатися тут. В цілому план поки що в мене незмінний. Єдине, що, напевно, локально можна подивитися, це в нас є сформована daily неефективність, і непогано було б глянути з точки зору 4 годин, що в нас буде формуватися тут. Навряд чи ми отримаємо тест цього рівня, але це, ну, все ж таки може відбутися, тому це такий варіант для шортів. Якщо не будемо доходити сюди, то я б дивився на те, як буде закриватися тут свічка, так, і вже звідси приймав би якісь рішення ну, для пошуку якихось шорт-позицій сюди. Так. Тут короткостроково отримуємо реакцію на неефективність, ну і в принципі це може спокійно привести ціну на перехай. А навіть якщо використовувати тут premium to discount, ну, трошки вище можна було б ціну потягнути. Але в будь-якому випадку я б тут частково, ну, або закривався full, або фіксувався, я не перетягував би сюди. Чому? Тому що це в нас high resistance liquidity, і в принципі це спокійно може дати реакцію.
Відносно того, які ліквідації в нас тут є, я ось хотів би, звичайно, якщо дивилися останній огляд в нашому каналі, хотілося, звичайно, отримати десь нижчі ціни. Так, ось у мене є тут рівень нижче weekly FVG, ось він 62 760, і, в принципі, 62 900, ну, тут є крупні ліквідації досить, так, тут 5, 2, 8, 5, ну, типу, непогано. Там на 13, на яких 13, на 20 мільйонів ліквідацій, тому, в принципі, це було б непогано сходити туди. Але, знову ж таки, тут в нас теж, ось дивіться, є непогана лімітка на 74, так, на 20. Тобто тут теж є куди піти. Тому, виходячи з цього, то хотілося б, звичайно, перше побачити якісь, для того, щоб побачити шорт-лонг позиції, хотілося б тесту цієї вже неефективності, так, сформованої, і вже звідси продовження висхідного руху. Або вже захоплення ліквідності, тест цієї неефективності і вже звідси продовження низхідного руху. Так, відносно того, що в нас відбувається з ефіром, ефір поки що, все ж таки я дивлюсь в район 3500, поки цей рівень не буде захоплений, я б його не лонгав взагалі. Тобто тут можна пошукати якісь шорти, але обережно, ми знаємо, як на бичці буває шортити. Тому просто краще дочекатися вже захоплення цього рівня і звідси отримати якісь лонгові позиції. А відносно того, як виглядає ефір BTC, ну, все ще він виглядає дуже гарно, отримали тест цього рівня, але цього буде замало 100%. Я все ж таки очікував ще retracement нижче і вже звідси, можливо, продовження висхідного руху. Ось такий тижневий план в цілому. Вам бажаю гарного дня, гарно закрити цей тиждень і до нових зустрічей.